О, все намальовано. Ось. Ось все намальоване. І тепер перейдемо і зараз абракадабра. Все, ой, все. Все зробилося. І лінії тут намальовані. Тепер вже беремо скотч. Все получилося. Ось. Вже наліпив скотч. Ось. Ось рейер. Тепер це ложимо у рюкзак. Ось і все. Сквіш готовий. І тепер ложимо ось туди. Ну, нужно чуть-чуточки розрізати скотч. Якщо він вам мішає. Ну, дуже мішає. Вот. Все. Ось. Получилось. Мені ще не получилось. Згинаємо. Тепер ложимо. Тут вже порвалось, но я быстро скотч приклею. Ну, зараз, бо тому що мені батьки сказали, що нужно вже спати. І почекайте. Тепер вже готово. Всім пока-пока. Я вже спати. Goodbye.